У світі налічується понад 5 тисяч народів. Вони розмовляють різними мовами, чим відрізняються один від одного. Народ або етнос – це група людей, яка історично склалася на спільній території проживання, подібності мови, господарської діяльності, культури, релігії тощо. Представники одного народу можуть жити як у своїй країні, так і в інших країнах світу. Групу людей, які живуть на території іншої країни, називають діаспорою. Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. Найбільш чисельними народами є китайці – 1,2 мільярда осіб, гіндустанці – 219 мільйонів осіб, американці США – 187 мільйонів осіб, бразильці – 137 мільйонів осіб, японці – 126 мільйонів осіб. Найпоширеніші мови у світі: китайська, англійська, гінді й урду, японська, арабська, іспанська, португальська, французька та німецька.
तीन।
Ними розмовляють майже 60% усього людства. Українською мовою спілкуються майже 50 мільйонів осіб.